Дональд Трамп поставив Володимиру Путіну жорсткий ультиматум. До восьмого серпня російський диктатор має погодитись на припинення вогню та почати мирні переговори. Інакше Росія отримає нищівний удар по економіці. Доктор Ян Лессер із німецького фонду Маршала пояснює Телеграфу, що стоїть за різкою зміною риторики американського президента. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись, які сюрпризи для Москви готує Вашингтон. Докладніше далі. Причина різкої зміни риторики Трампа – остаточне розчарування російським керівництвом. Коли американський президент прийшов до влади, він розраховував на швидке припинення вогню. Але нічого не вийшло. Москва тягнула час і не хотіла йти на поступки. Також на позицію Трампа вплинув саміт НАТО в Гаазі. Європейські союзники погодились збільшити виплати на оборону. тридцятого липня Трамп жорстоко розкритикував Індію за залежність від російської нафти. Він пригрозив додатковими тарифами проти Нью-Делі. Експерти вважають це підготовкою до можливих вторинних санкцій. Вторинні санкції можуть серйозно вдарити по союзниках Москви. Під удар потрапляють Китай, Індія та Туреччина. Вони найбільше торгують із Росією. Особливо вразливий енергетичний сектор. Індія купує російську нафту зі знижкою двадцять-тридцять доларів за барель, що дає Москві мільярди доларів щомісячно. Китай імпортує російський газ через силу Сибіру та купує нафту через флот танкерів «Примар». Якщо США заблокують банківські операції цих країн з Росією, це може паралізувати торгівлю. Але тут є ризик: Америка може втратити важливих партнерів у протистоянні з тим же Китаєм. Туреччина контролює Босфор і Дарданели, через які проходить російська нафта. А Індія потрібна США у стримуванні Китаю в Індотихоокеанському регіоні. Цитата: «Це дуже складне рівняння. Для України більше важить збереження оборонного партнерства та співпраці у сфері розвідки з Вашингтоном, ніж нові санкції проти Росії, ефективність яких лишається під питанням». Доктор Ян Лессер, німецький фонд Маршала. Набагато ефективніше давати Україні більше зброї. Схема проста. США продають зброю країнам НАТО, а ті віддають її Україні. Трампу це подобається, американці не витрачають додаткових грошей, а Україна отримує потрібне. В Конгресі США також є чимала підтримка такого підходу. Цитата. Позиція Трампа стала більш яструбиною, коли йдеться про взаємодію з Москвою. Більш жорсткою, ніж багато хто побоювався. Доктор Ян Лессер, німецький фонд Маршала. Експерти не очікують кардинальних змін саме восьмого серпня. Дедлайни змінювались і раніше. Важливіше – це зміна політики та дій.
Якщо Путін знову відмовиться від переговорів, США можуть значно збільшити військову допомогу Україні. Це буде болючіше для Росії, ніж нові санкції. Трамп не любить, коли його обманюють, а Путін саме це і робить. Обіцяє одне, робить інше. Тепер американський президент втратив довіру і готовий діяти жорстоко. Коли Трамп злиться, рішення приймає швидко і безкомпромісно. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Російський воєнний корабль, а саме ракетний крейсер «Москва», пішов у відомому напрямку ще в перший день повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Відтоді російський військово-морський флот впевнено тримається цього правильного фарватеру. Сьогодні британське видання The Times констатує, путінський В М Ф перебуває у скрутному становищі, символізуючи занепад колись могутньої сили Росії. Останній російський авіаносець адмірал Кузнєцов, виведений з експлуатації ще у дві тисячі вісімнадцятому році, фактично на брухт. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Коли у січні дві тисячі сімнадцятого року флагман військово-морського флоту Росії, авіаносний крейсер «Адмірал Кузнєцов» увійшов у британські води, міністр оборони Великобританії Майкл Феллон назвав його кораблем ганьби. Цитата: «Ми уважно стежитимемо за адміралом Кузнєцовим, який пробирається назад до Росії, кораблем ганьби, місія якого лише посилила страждання сирійського народу». Міністр оборони Великобританії Майкл Феллон. Адмірал Кузнєцов, який символізував колись міць і престиж путінської військової машини, тоді ледве повз узбережжям Кента та димів важким чорним димом. Разом з кількома іншими кораблями В М Ф Росії крейсер повертався додому після місії біля берегів Сирії. Уже вісім років, як це судно остаточно перетворилось на посміховисько і простоює в доку арктичного порту Мурманська на ремонті та переоснащенні. За даними видання The Times, наразі ці роботи призупинено на тлі дискусій про те, чи варто взагалі вкладати додаткові кошти в застаріле судно, чи відправити його нарешті на металолом. Як пише медіа Deutsche Welle, графік завершення ремонту авіаносного крейсера неодноразово зривався на тлі звинувачень у розкраданні коштів, а витрати вже сягнули щонайменше шістдесят мільярдів рублів. Керівники оборонних відомств можуть вирішити, що ці гроші краще витратити на війну Росії проти України, наголошує видання «Таймс». Все частіше лунають заяви про те, що Кремль вичерпав запаси радянської зброї на фронті в Україні і дедалі більше покладається на китайські та північнокорейські боєприпаси.
Нагадаємо, що адмірал Кузнєцов недарма здобув прізвисько «Корабель ганьби». На ньому постійно траплялись смертельні аварії та технічні несправності. Зокрема, у дві тисячі дев'ятому році під час дозаправлення біля південного узбережжя Ірландії з судна витекло близько тисячі тонн нафти. А під час бойових дій у Сирії у дві тисячі шістнадцятому — сімнадцятому роках крейсер супроводжував буксир, оскільки він мав проблеми з двигуном. Пізніше під час спроб посадки на палубу через технічні несправності в море впали два російські бойові літаки – Міг двадцять дев'ять К та Ес У тридцять три. Пілотів вдалося рятувати, але щонайменше двоє робітників загинули, а близько десяти були поранені внаслідок двох окремих аварій на кораблі під час ремонту у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. У своєму звичному стилі робити добру міну за поганої гри в російському військовому керівництві вже озвучили думку, що авіаносці Росії більше не потрібні. Цитата. «Авіаносець – це вже частина минулої епохи. Це гігантська коштовна споруда, яку можна знищити за кілька хвилин сучасною зброєю. Адмірал Сергій Авакянц, колишній командувач Тихоокеанського флоту Росії». Тим часом міжнародні суперники Росії, США, Китай та інші продовжують будувати нові авіаносці, здатні нести повноцінні ударні групи винищувачів. Тож рішення списати Кузнєцова до початку будівництва корабля йому на заміну залишить Росію єдиним постійним членом Ради безпеки ООН без чинного авіаносця. Загалом історія адмірала Кузнєцова – це трагікомедійна історія путінського військово-морського флоту, так би мовити, у мініатюрі. Окрім адмірала Кузнєцова, який був спущений на воду у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в тоді ще радянському Миколаєві, що нині належить Україні, Радянський Союз побудував ще шість вертольотоносців та авіаносців. Жоден із них нині не перебуває на озброєнні В М Ф Росії, оскільки вони були продані або утилізовані після розвалу С Р С Р. Перший із них, Київ, був виведений з експлуатації та проданий у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році тематичному парку в Китаї. Нині це розкішний готель, пришвартований у порту Тяньцзіня. Інший радянський авіаносець адмірал Горшков був проданий у дві тисячі четвертому році Індії. Та після модернізації, яка обійшлась приблизно в один і чотири мільярди фунтів стерлінгів, був переобладнаний в авіаносець Вікрамадітья. Нагадаємо, що з початку повномасштабного вторгнення в Україну російські В М С зазнали низки разючих втрат.
Так, Чорноморський флот неодноразово та успішно атакувався українськими безпілотниками та ракетами. У цілому, за даними британської розвідки, з початку війни щонайменше двадцять чотири російські кораблі в Чорному морі були пошкоджені або ж знищені. Серед них той самий ракетний крейсер «Москва», який колись був гордістю російського флоту і був потоплений у дві тисячі двадцять другому році. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Залізний генерал, як називають колишнього головкома Зе Ес У Валерія Залужного, порушив мовчання. Надзвичайний та повноважний посол України у Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії дав інтерв'ю виданню «Лівий берег» та написав авторську колонку для Vogue Ukraine, в якій описав десять ключових уроків, які Україна здобула за роки війни з Росією. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись докладніше. Переломний момент у війні з Росією має наступити за три роки. Саме стільки часу генерал Валерій Залужний відводить на досягнення паритету у технологічних перегонах озброєнь поміж Росією та Україною. Він розповів в інтерв'ю виданню «Лівий берег», що у дві тисячі двадцять четвертого року почалась війна на виснаження, яка триває і досі. Цитата. «Майбутня війна – це наддешеві засоби з надвисокою ефективністю. Зараз треба думати не про те, що в нас не вистачить мобілізованих людей. Нам потрібні мізки і стратегія розбудови всього». Генерал Валерій Залужний. Він вважає, що українці досі вистояли не завдяки абстрактній державі, а завдяки собі як народу. Ворог не такий сильний, як сам вважає, навіть у високотехнологічній війні, за словами генерала, єдиний критерій сили – це готовність іти до кінця. Допомога сусіда, пише генерал, не альтруїзм, а інстинкт самозбереження. А якщо сусід не прийшов на допомогу, він є частиною твоєї біди. Водночас Залужний підкреслює, дружба з сусідами – це вибір, а захист від тих, хто не хоче дружити – обов'язок. Також Залужний застерігає, що перемога не завжди вигідна союзникам. У момент боротьби за життя доведеться залишатись на самоті, а поразка на фронті – це ще не кінець атаки. Ворог, зазнавши невдачі в бою, діятиме в тилу, підступно, але з тими ж цілями. І цей тиск поширюється також на союзників. У війні немає чудес, лише закони. Деякі правила війни залишаються незмінними тисячоліттями, інші формуються прямо на наших очах. Але всі вони жорстокі, і не кожну перемогу здобувають одразу, нагадує генерал. Треба розуміти, які цілі досяжні зараз, а які у майбутньому. Водночас Залужний нагадує, що найдорожче на війні – це люди. Людину можна зробити непридатною до спротиву, і цим системно займається ворог. Кожен день у війні – це або новий урок, або смерть. Але краще засвоювати ці уроки без війни, підсумовує Залужний. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.